Поки ми ховаємо наших дітей, на нашій землі спокійно живуть ті, хто працює на ворога. Знайомтесь, Кременовська та Святогор – люди, яких підозрюють у роботі на рашистську секту лайножерів РАЦИРС, відому організацію, яка десятиліттями працює на розкол і знищення України. Спочатку вони труїли собак, розкидали пігулки, тварини вмирали в страшних муках, а тепер вони переключилися на людей. Кременовська у своїх матеріалах відкрито посилається на російського експерта Олександра Невеєва, того самого, що заявляє: «На Украине есть два народа – хохлы и украинцы. Украинцы не видят ничего плохого в союзе с Россией. Нужно провести границу». Вдумайтесь, це прямий заклик до поділу України, і саме до нього нас скеровує Кременовська.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Далі ще цікавіше. Один із лідерів цієї секти, протоїрей Олександр Новопашин, відкрито вихваляє Кременовську та Невеєва на своєму сайті. І на тому ж сайті є пряме посилання на український ресурс. Співпраця, підтримка, та це ж відкрита агентура. Добре, що наші правоохоронці вже порушили кримінальні справи проти Кременовської, чи то Крисановської, та Святогора, а може, Лайногора. До речі, ще 1 жовтня 2024 року Парламентська асамблея Ради Європи офіційно заборонила пропаганду Російської православної церкви. А Новопашин – це саме той, хто називав нас, українців, нацистами, сатаністами і навіть людожерами. І ці злочинці, вони поруч, вони серед нас, і поки триває слідство, вони вільно ходять вулицями. Поширюй це відео і захисти себе і своїх дітей.